Далі маємо наступного гостя. Це, мабуть, найбільш очікуване включення за останні кілька тижнів. ЮРІЙ ГУДИМЕНКО, молодший сержант Збройних сил України та співзасновник Демократичної Сокири. Вітаю, Юро!
Вітаю, привіт.
Привіт! Справді, я сказала, що це, мабуть, одне з найбільш очікуваних включень за останній час, тому що знаємо, що ти був поранений і зараз в лікарні. Тому для початку, як справи, як здоров'я, бо в соцмережах скаржився про жорстокі жарти від друзів, про ручки і шоколадки. <laughs> Чи якось друзі вже трохи добріше почали писати?
Ні, добріших друзів в мене вже не буде. А жартів буде тільки більше і більше, а стан здоров'я покращується. Тож, просто зараз лікують не тільки лікарі, але ще й час, а час іде, тому все добре.
Рада бачити твою усмішку. Ну а тепер про військову ситуацію, яку маємо станом на зараз, як її оцінюєш, де будемо очікувати чогось позитивного? Тут очікують контрнаступу на півдні. Як розцінюєш перспективи?
Наскільки мені зрозуміла ситуація, то на півдні, звичайно, у нас є всі підстави для позитиву, але я з дуже великим скепсисом відношуся до людей, які вважають, що повернути, наприклад, той же самий Херсон можна там за лічені години і майже без втрат. Так, перспективи там з військової точки зору дуже і дуже цікаві. Але в будь-якому випадку мова йде про дуже складну операцію, мова йде про, скоріш за все, про міські бої, а нічого складнішого за міські бої в історії війни, в принципі, не вигадано. І ми маємо, знову ж таки, більше прислухатися зараз не до таких, знаєте, авантюристів-оптимістів, які говорять, що все, вже завтра херсонські арбузи в нас на ринку, п'яте-десяте, а до людей, які кажуть, що у нас попереду дуже багато важкої роботи, дуже багато важких боїв, і просто не буде, але свого ми доб'ємось. От я би радив взагалі всім глядачам більше прислухатись до таких людей, тому що зараз просто не буде нічого. Все буде складно, але ми все одно переможемо. Просто перемога буде складна.
Ну, безумовно, всі вірять у перемогу. Питання в тому, коли вона буде, якою вона буде. Ось у цьому вся справа. Але щодо авантюризму, ну ми ж пригадуємо, навіть президент Зеленський дав доручення, та я так розумію, наказ звільнити південь. Правда, там не уточнюється, як конкретно, що конкретно.
З іншого боку, зараз ми бачимо заяву екс-командувача сил НАТО в Європі Бена Ходжеса, де він говорить про те, що от вже до кінця року він очікує, що, можливо, де в мене була ця заява, що можуть відсунути російські війська принаймні до лінії 23 лютого, ну тобто до початку повномасштабної агресії. Та наскільки це вірогідно?
Ну, вірогідність, як завжди, 50 на 50. Або це буде, або цього не буде. Дивіться, я намагаюся зараз, як військовослужбовець, я намагаюся утримуватись від прогнозів взагалі, просто через те, що я дуже багато разів бачив, як, здавалося б, дуже прості задачі, дуже прості бойові завдання ставали дуже складними і майже такими, що не можна виконати, просто у мене на очах. І з іншого боку, я бачив, як задачі, які звучали як складні, такі, що виконати майже неможливо, виконувались без втрат за лічені хвилини. Війна занадто багатофакторна річ. Мені б, звичайно, хотілося б зараз бути максимально оптимістичним і сказати, що так, ми повернемося до цієї лінії до кінця року, але і я впевнений, що ми можемо це зробити. Я абсолютно в цьому впевнений. Це задача, яку можна вирішити. Просто військове керівництво, коли буде приймати рішення на атакуючі дії, буде також брати ж до уваги, що атакуючі завжди несуть дуже великі втрати, набагато більше, ніж ті, хто захищається. І це ж також треба тримати в голові, що розрахунок тут не може бути суто математичний. Тут буде і психологія, тут буде і логістика, да, тут буде і все інше. Тому я утримуюсь від прогнозів просто через те, що прогнози на війні навіть від дуже великих і дуже визнаних спеціалістів далеко не завжди здійснюються і є правдою, тому що просто дуже багато факторів. Дуже, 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 дуже.
Ну, безумовно, нам потрібно свою роботу робити. І от зараз, от, зокрема, сьогодні відбулося нарешті призначення голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Те, чого так довго чекали. І більше того, навіть посол ЄС вже привітав, назвавши, що це виконання одної з 7 умов, та, яка була при отриманні статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Але попереду ще багато інших умов, які потрібно виконувати. От нам потрібно просуватись, попри те, що іде фронт, ми відстоюємо незалежність на фронтах, але потрібно і на внутрішньому, так би мовити, фронті просуватися. Складно буде з євроінтеграцією?
Складно буде завжди тепер і в усьому, але набагато простіше було, коли ніяка євроінтеграція у нас не йшла. А тепер процес пішов, цей процес буде складний, в цьому процесу буде опиратися досить багато людей. І ми вже частково це бачили і ще побачимо обов'язково. Але цей процес дійде до свого логічного завершення без сумнівів, тому що Україна зараз доказала всьому світу, навіть не доказала, тому що не було що доказувати насправді. Нагадала всьому світу, що ми є Європа, а Європа – це є ми. І на цих всіх умовах я впевнений, що ми станемо членами і Європейського Союзу, і рано чи пізно станемо членами НАТО, якщо НАТО ще буде актуально на той момент. Тому що, ну, ви всі знаєте, що ходять ідеї про нові військові формати, нові військові союзи, нові великі військові союзи. І, можливо, вони будуть Україні як державі набагато цікавіші, ніж НАТО у нинішньому форматі. Але місце України у всесвіті, місце України у світі вже зрозуміло. Ми є щитом Європи, і ніхто, окрім нас, зараз Європу захищати не буде. Тому я впевнений, що в Україні знайдеться критична маса людей, критична маса як простих громадян, так і політиків, і просто відповідальних людей, які допоможуть силою, словом, я не знаю, справою просунути всі необхідні зміни для того, щоб Україна стала членом спочатку Європейського Союзу, а потім всіх інших інстанцій, всіх інших організацій, які нам потрібні і в яких ми зацікавлені.
Головне, геть від Росії. Та, як казав Донцов, дякуємо. Юро,
Ні, головне знищити Росію. Це зовсім інша справа.
Ага. Безумовно, цілком погоджуюся з цим. Одужуй, поправляйся. Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України та співзасновник Демократичної сокири, був на зв'язку з нами.